Привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео поговоримо про скам в крипті і як на нього не потрапити. От якраз в телеграм-каналі опублікував новий пост, да, з новим прикладом скаму. Ось, і е, люди роблять е, всякі там кнопочки е, по типу маскується Cloudflare, там я не робот, це може бути і Google капча, там рекапча, а можуть бути також інші капчі там і так далі. Ось, і е, це все робиться на фейкових сайтах, і ці кліки ви можете нажимати щось, і може вам, наприклад, апрувнути якусь транзакцію або списання коштів. Ось, тому потрібно бути уважним, що ми нажимаємо, да, які файли ми скачуємо. Так само можуть бути якісь автоскачування файлів, ще якесь автовідкриття <laughs> файлів. Краще автоскачування взагалі якби вимкнути. І також не скачувати файли, які вам не потрібні, да, і не відкривати їх так само. Ось, далі другий момент. Не потрібно лазити на всяких непонятних вам сайтах, да, фейкових, наприклад, які ви там знайшли в інтернеті і так далі. Краще робіть закладки, додавайте ваші сайти, якими ви користуєтесь в закладки, наприклад, там Binance, там YouTube, там ще якісь. Ось, і через закладки заходьте, так більше якби, шансів, що ви не попадете на скам. І також думайте, що ви робите, да, якби, куди ви свій гаманець хочете підключити. Також ще новий скам є, де якоби на якомусь сайті потрібно просто підключити гаманець свій, да, якби, ну, просто підпис, якби авторизуватися через гаманець. Але насправді там не авторизація йде, а зразу якби списання деяких коштів. Недавно бачив відос на цю тему. Просто якби нам здається, що вони хочуть просто, щоб ми авторизувались через свій гаманець, да, на сайті. А насправді то підпис вже і списання. Це не просто approve, це як будто просто вже зразу списання, там, наприклад, п'ять доларів, да, там, або нуль один ефіра. Ось, тому також будьте уважні, да, що ви нажимаєте, що ви підписуєте. Ось, в ідеалі, да, це все робить на окремому ноутбуці, там на Linux, на macOS. Також, щоб у вас був антивірус. Також, щоб було виключене скачу-, автоскачування файлів. Ось, і, да, і не ходить на різних всяких фішингових і фейкових сайтах. Ось. Ходить тільки або відвідувати сайти, які ви, якби, яким ви довіряєте. Ось, ну, такі справи, в принципі. Бо фейків багато і скамів в крипті буває, але такі це основні, плюс вони зараз активізувались і використовують якісь там нові методи, нові технології, ось, да, такі як з цими капчами. Бо, в принципі, ці капчі на всіх сайтах є, да, люди вже до них привикли. Ось, і можна підсовувати під клік на цю капчу, да, там якийсь підпис, навіть той же approve.
Ось, тому, да, будьте уважні, обережні і не попадайтесь на всяку лабуду. Лайк, підписка, коментар.